Вона має зовнішність впевненої у собі жінки, яка йде на пролом. А насправді за цією маскою ховається дівчинка з тупою страхів. Сьогодні розкажемо всю правду про всесвітньо відому співачку Пінк. Такою ви її точно не бачили. Мега популярна та успішна. Її пісні займають стабільно високі позиції у світових музичних чертах. А на її концерти приходять сотні тисяч фанів заради вражаючого шоу. Втім, і саме життя Пінк неодноразово переверталося до гори Дригом. Чому співачка так боялася материнства? Як приборкала смерть і що насправді приховується за образом скандалістки бунтарки? Пінк зізнається, з раннього віку прагнула стати популярною рок зіркою. Вона народилася в родині ветерана війни та медсестри. Та саме її батько військовий з маличку грав доньці на гітарі та співав пісні для неї. А коли малою вона захворіла на асму, яка згодом мучитиме її все дитинство, почала й сама писати вірші, аби відволіктися від хвороби. Її перші записи були завжди дуже інтроспективними. Деякі з них були дуже похмурими та дуже глибокими, майже знервованими. Втім, згодом світ дівчинки став ще похмурішим. Коли їй виповнилося вісім років, батько, який був для неї справжнім кумиром, покинув сім'ю. Я виросла в будинку, де щодня мої батьки кричали одне на одного, кидались речами, бились, вони ненавиділи одне одного. Розлучення батьків далося нелегко. Дівчина перетворилася на справжню бунтарку, стала панком. Вже в десять взялася за цигарки, а згодом і за наркотики. Почалися проблеми і в школі. Проблема полягала в тому, що на мене повісили ярлик неприємностей. Неприємності я вам зараз покажу неприємності. Ось вони. Я підсіла на наркотики, я продавала наркотики. А потім мене вигнали з дому та виключили зі школи. І я злетіла з котушок. Тож, вже у 14 вона пішла співати у нічні клуби. Спочатку переспівувала пісні відомих виконавців та завжди писала власні тексти. Бо точно знала, вона стане суперзіркою. Ентузіазму мала бунтарка мала вдосталь, не вистачало лише одного зіркового псевдоніму. І тут Аліша Бетмур використала прізвисько, яке їй колись подарувала дуже пікантна історія. Мій найкращий друг ніколи раніше не бачив піхви білої дівчини, тому попросив мене продемонструвати цю частину тіла, що я і зробила. Тоді він вигукнув: вона рожева. З того часу мої друзі стали називати мене містер Пінк, містер рожевий. І, хоча до своєї мети Пінк ішла вперто, натомість вже у 16 років її кар'єра могла закінчитися, так і не розпочавшись. За кілька тижнів до підписання свого першого контракту на запис альбому Пінк ледь не померла від передозування наркотиками. 95-го, на день подяки я була на реві, і саме там вжила велику дозу наркотиків. Я була під О, Боже. Ангельським і всіляких речовин, і мені настав кінець. Пінк ледве врятували. Втім, і подруга Стейсі на жаль не вижила. Тоді співачка остаточно вирішила змінити своє життя і буквально взяти його під контроль. Вона покінчила з наркотиками, підписала свою першу угоду з лейблом і вигартувала як свій дух, так і своє тіло. Адже будучи астматиком, Пінк наживо співає до гори ногами, все завдяки наполегливим і безперервним тренуванням. Готова. Підтягни живіт, а тепер співай. Неймовірно я не просто співачка, я гімнастка. Я можу робити будь-які речі. Це тіло, ці м'язи, які лякають людей це моя суперсила. Але і пай дівчинкою пінк не стала, як і не підкорювалася більше суспільним нормам. Хоч якби це суспільство не тиснуло на неї. Я знаю, що думають деякі люди, коли дивляться на мене. Я мускулина, я відверта, я маю коротке волосся. Що можливо, я лис Люди, начебто, заганяють тебе в коробку. Якщо ти відвертий і не підкорюєшся суспільним нормам, то ти лякаєш і ти небезпечний. А в реальності я найдурніша, найвеселіша людина, яка можливо надере тобі дупу, якщо доведеться. Вона лайлива й водночас задумлива, задириста і співчутлива. Все по черзі вона каже, що ніколи не припиняла почуватися 12-річним хлопчиськом всередині. Її жорстока чесність, як у піснях, так і в інтерв'ю. Досі відрізняє її серед інших. Під власний контроль пінку взяла й особисте життя і сама зробила пропозицію коханому за п'ять років знайомства з автогонщиком Кері Хартом. Під час чергових гонок коханого співачка підняла вгору табличку із написом. Ти одружишся зі мною. Звичайно, спортсмен не зміг встояти. Втім, до дітей Пінк ще довго не була готове. Зрештою, це мало не призвело до розлучення пари. Але й тут Пінк узяла себе в руки. І результатом їхнього з чоловіком примирення стала дочка Вілоу, що у перекладі верба, яка для Пінк має особливе значення. Верба моє улюблене дерево, це найбільш гнучке дерево в природі. Ніщо не може зламати його, ні вітер, ні інші стихії. Верба зігнеться і вистоїть. Мені подобається ця риса, і я хочу, щоб вона передалася доньці. Ще за п'ять років родині з'явився син Джеймісон. Це ім'я вже на честь улюбленого сорту Віскі зірки. Та саме після народження дітей, співачка зрозуміла, материнство головне щастя в її житті. Я не знала, чи буде у мене колись сім'я. Я не могла уявити себе в цій ролі, тому що думала, що буду жахливою матір'ю. Але материнство це найкраще, що я коли-небудь відчувала. І слово честі, я вражена тим, наскільки відповідальною я стала як людина. Втім, змінивши себе, Пінк переконана, що ладна змінити і світ. Десятки років вона є активним членом організації, яка виступає за етичне поводження з тваринами, неодноразово писала листи британській королівській родині з вимогою відмовитися від традиційного полювання на лисиць, що нині таки скасували. Виступала й проти тих, хто використовує коней для перевезень туристів у Нью-Йорку. Коні ходять зі шорами на очах. Їх постійно оточує вуличний шум, сирени, машини. Це найжахливіше місце, де можна собі уявити нещасних тварин. Коні повинні бути на природі, а не на загазованих вулицях Нью-Йорку. Це жахливо. Опікуються пінки постраждалими від стихійних лих та катаклізмів. Якщо ти можеш допомогти, допомагай. Якщо ти можеш простягнути руку та комусь допомогти, дай руку. Але ти можеш допомагати і іншими способами. Ти можеш задонатити, ти можеш голосувати, ти можеш подавати петиції, ти можеш піти прочитати книгу самотній людині похилого віку, доставити їжу. Так багато способів, якими ви можете допомогти. Та найголовніше створивши себе власноруч, приборкавши своїх демонів залежності і страхи, Пінк показала світові, що взявши під контроль своє життя. Можна досягти неймовірного успіху і зупинятися, вона не готове. Я продовжую вимагати все більше і більше, і більше, і більше від себе Фізично, емоційно, духовно, вокально. Я хочу весь час підвищувати планку, і я нібито йду проти часу, супереч суспільним нормам. Хто сказав, що ми не можемо мчати, доки колеса не відваляться? Це те, що я планую.